як вони можуть, як стара да, та, банда, пенсій, вона діє по трупах. Вони да, думають, до... що люди застежіть. Я думаю, що сьогодніші події проти собі Там, ви, так, так, так рішення з вони поймуть, що Бог получать отвір, виступає Янукович. Юлії говорить, рішення суду є святе і незибліме. І тут на другий день він дає розпорядження пенсійному форуму пенсійному фонду скасувати всі рішення суду на це і уда. Як це можна? Скасувати рішення суду, як для них то це святе, а як для Чернобильців полі, то треба це воно не треба. Ну так, такі

Вже партійний. Побачите, в країні треба радикально рішути. По-іншому з цією бандою говорити немає. Розумієте, які сили. Я не уважно вас, я душой дітам.